Все, виїхали з Кременчуга. Куди їдемо, не знаємо. Десь туди.
Десь їдемо.
Як нам этот самий сказав, як його, блядь, маршрутизатор сказав, выдвигайтесь на юго-запад, блядь. Я будемо шукати по сонцю, де це юго-запад.
І поламала каблук. І падаю, біжу, і падаю, біжу, і падаю так незграбно. Ішак тебе нюхав. І падаю, аби добігти пізно чи рано.
Погостювавши у брата, вони залишили маму Іру з онуком і рушили далі. Хотілось простору, свободи, хотілось їхати світ за очі. Дорога була гарна, настрій співочий, а час летів непомітно.
На, хоч я тебе погодую.
Ага.
Кормилец. Знаєш, оця клякса на вікні, вона мені, мабуть, попадає в кадр дуже. Боже, Юля таку смакоту зробила вообще. А у тебе ще цілий світ, тож не бійся поразок. Я твій Чарлі, привіт.
Бачили? З півдня приїхали у Вінницю, щоб купити черешню. <laughs> Капець, дожились. В цій області мені подобається природа, диви, таке красиво, все пухнасте таке, зелене.
Да. Да. Дуже гарно. Ти що, яка краса, зай. Річка.
Їдемо далі.
Смачно.
Майже в Умані. Полчаса до Умані.
Так.
Легкий перекус. Розм'яли жопки, їдемо далі.
Ну, як легкий. Шашлик це такий собі легкий перекус.
Вінниця нас зустріла дощиком. Далі шукаємо, де будемо ночувати. Ми в Вінниці. Зустріла нас Вінниця дощиком. Сняли на півлюкс. Такий номер в готелі. Файний. Недорого, 1700. Балкончик. Такі балкончики. Вон, дивіться. Ставочок, і місце, і приватний сектор. Дуже файно. Зараз будемо приводити себе до ладу. І, ну, мабуть, десь поїдемо покатаємося.